Так, друзі, усім доброго дня, доброго здоров'ячка. Так як я і казав, на нашому каналі появиться відео, <clears throat> де ми будемо робити монокосоур, або, як кажуть по-інакшому, тятиву на одна тятива. Так. Ми будемо робити монокосоур. Але монокосоур у нас буде прямий, ось з такими сходинками. Хто буде робити його вперше, я би вам рекомендував зробити лекало. Є можливість фанери, ДВП або з картону, будь-що, щоб ви потім могли все вірно зробити, всі кути, всі підрізи. Також зробіть креслення обов'язково. Ось бачите, ми робили креслення. У нас була задана висота пройому, ширина і довжина. І згідно даних розмірів ми робили креслення. Також ми підганяли деякі розміри, щоб було акуратно. Ось як бачите, зараз вам детальніше покажу. Тут, наприклад, на кресленні вказано ось такий виступ нижній. Але ми його продовжили. Відповідно, вже у нас буде не ось цей кут різатись, а ось цей кут. І так само на другій площадці, яка вже буде на другий поверх, ідентично. Ми ось цей виступ знизу забираємо. Відповідно, продовжуємо ось цю площадку і робимо кут різу ось тут. От. Щоб воно було акуратніше, ніяких виступів не було. Згідно креслення ми будемо бачили, ми будемо верніше знали, як правильно різати стакан, під яким розміром. От, креслення ми робили довго, підбирали, підганяли, уточнювали розміри сходинок з замовником. І ось що у нас вийшло. А, поки не забув вам сказати, ось будуть ось такі сходи. Будуть дві нижні великі площадки, а догори вже будуть йти на одному монокосоурі сходинки. Ширина сходинок буде 1 метр. Ось у нас ось такий вийшов лекало великий в масштабі 1 до 1. Кожна сходинка розмірена, враховано чорнова стяжка і чистова стяжка. Висота вийшла 18,3 мм, 18 см 3 мм між сходинками. Це досить зручна висота. І кут підйому 36,2 градуси.
Ось так. Як бачите, у нас мав бути ось в тому місці мав бути такий виступ донизу, до якого мав прилягати косаур. Але ми його продовжили і вгорі появився ще один стакан. Там буде площадка метр на метр, і до якої буде прилягати наступна площадка вже на другий поверх. Так, що у нас по матеріалах? Сходи ми будемо робити монокосаур, будемо робити з масивного профіля. Масивного профіля 160 на 160. От. Стакани під сходи ми будемо робити з профіля 100 на 100. Так. От, ось наш профіль. Сьогодні ми якраз нарізаємо стакани. І для того, щоб вам було легше нарізати, обов'язково собі придумайте якесь лекало, якийсь кондуктор, щоб можна було, наприклад, зафіксувати його, відмалювати, відрізати, і потім ваші стакани будуть всі ідентичні. Ось ми його легенько знімаємо і потім відрізаємо болгаркою. Якщо хтось знає кращі методи, будь ласка, пишіть в коментарях. На мою думку, це досить зручний метод. Ось ми врізали <clears throat> вже три стакани. Всі вони є ідентичні. Ось, як бачите, всі вони є однакові. Ну, можливо, пів міліметра, але це не суттєво, все одно, коли будемо приварювати, ми їх будемо виставляли під рівень. Далі шви будуть обварюватися і вичищатися. Так, зверху на стакани <clears throat> у нас буде лягати пластина, до якої вже в майбутньому буде прикручуватись сходинка. Пластина у нас буде з металу товщиною 6 мм. Метал буде вирізатися на лазері.
Ось так воно буде заходити всередину наш профіль, зверху обварюватись, а знизу у нас буде чиста лінія. Ну, це вже я вам пізніше покажу. <clears throat> Обов'язково підпишіться на канал, щоб бачити наступні відео, як ми будемо приварювати пластини. Ну, в кінці буде монтаж, обов'язково покажемо. Так, ось наш другий косоур, він йде менший, оскільки наш прольот він мав, ширина його була 2 метри, а довжина 4 метри. Прийшлося робити от такий довгий прольот сходинок, а на другий поверх з тим же самим кутом нахилу 36,2 градуси вже 4 сходинки. Ось вгорі фанерка прибита. Це вже у нас буде чиста підлога. І все розраховано до міліметра. Так, ось тут у нас почнеться профіль 160 на 160 з першого поверха, який знизу йшов до гори. І він буде приварюватись до наступного профіля. Все, дивимося.